Доброго вечора, ми з України.
Готуємо на війну продукцію. Е, Хочемо, щоб скоріше війна закінчилася. Стараємося, допомагаємо е, тим хлопцям, які е, воюють і захищають нас. Е, Робимо вареники, котлети, гречаники, пиріжки печемо, коржики печемо. І хочемо, щоб скоріше закінчилась війна.
Скажіть, отак багато жінок, це працівники технікуму чи?
Це не, не ті- це і працівники технікуму, і, і з Горохова приходять люди, допомагають.
Угу.
Не, не тільки особ... всі працівники.
Ага.
Є такі, що от ми, вони знають, що ми тут працюємо, що ми допомагаємо на війну, і приходять і допомагають. Навіть сьогодні є багато, навіть є з Києва люди, які приїхали, переселенці, які сюди приїхали, теж прийшли сюди допомагати.
Переселенці. Ага. Скажіть, а куди відправляєте продукти харчування? Куди саме, в які регіони України?
Всі регіони. І Київ, і Харків, і Ірпінь, кругом. Куди їде гуманітарна допомога, куди їдуть волонтери, ми туди стараємося передати хоч щось своє.
Так, а де берете продукти харчування, складові інгредієнти?
Люди зносять всі. З Горохова даємо в інтернет, пишемо, що нам треба жиру, нам треба цукру, муки. Всі люди зносять, картоплю, все везуть, ну так як безплатно. Все дають, і ми з тих продуктів все готуємо.
Чорні ночі нам не спати, із тривогами своїми всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з тобою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна.
Ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість в боротьбі.
Сьогодні головне, щоб кожен на своєму робочому місці займався своєю справою і одночасно займався волонтерською діяльністю і в міру своїх можливостей всіляко допомагав українським захисникам і тим громадянам, які сьогодні дійсно потребують. І своїми справами наближав перемогу України над російським агресором.
Доброго вечора, ми з України.
Побажати всім людям, хай доля намітить вам років багато, відпустить здоров'я, щастя й добра. Хай повниться ласкою рідна хата, багато в ній буде людського тепла. Хай Матір Божа вас охороняє, в душі панує доброта. Ісус Христос здоров'я посилає на многі і благі літа. Слава Україні!